Унікальні картини, дивовижні статуетки, декоративна зброя. У виставковому комплексі «Український дім» на честь ювілею відкрилася виставка «Дарунки президентам України». З більше півтора тисяч сувенірів, що зберігаються в бібліотеці імені Вернадського, відібрана третина того, що дарили чотирьом президентам України.
Зарубежные визиты, официальные приемы внутри страны, подарки от простых граждан, которые э, передают э, просто в администрацию или при личном приеме.
Дарунок президента Лівану – стилізований відбиток на камені останків доісторичної риби. Таку картину з крил метеликів подарували африканці. А в'єтнамський глава держави – картину, вишиту гладдю. Але один з найдорожчих експонатів – макет скіфської пекторалі. Його подарував губернатор Дніпропетровської області цього року Віктору Януковичу на честь вісімдесятиліття регіону. Валентина Довженко – радник прем'єр-міністра. Вона особисто знає всіх президентів. Говорить, для них цінний будь-який дарунок. Особливо радів їм другий президент Леонід Кучма.
Леонид Данилович, он очень открытый, и вот любое внимание к нему, независимо, что это за подарок, ну, неважно, это богатый, небогатый, любое внимание, вот он ценит. Вот приносишь ему, вот смотрите, детская книга. Да ты что, какая красивая, а кто это? И сразу начинает все выяснять.
Власниця галереї Даями Моралес планує подарувати нинішньому президентові Віктору Януковичу свій портрет із золота і срібла.
Это э, картина, которую сделал итальянский художник Франческо Бруси, которую я продаю.
А для народного артиста Володимира Гришка найцінніші дарунки не матеріальні, а духовні.
На мій ювілей мені подарували машину, ретро-машину. Так що, ну, такі, знаєте, неочікувані. Собак дарили мені, вівчарок. Я дуже люблю, я люблю тварин. Ну, і, а знаєте, головний подарунок від людей – щирість, незаздрість і відвертість.